Дій по програмі не було. Ми завершуємо всі об'єкти в роботі, ті, які були по минулих років.
Що кілька прийшли?
Ну, ми не включили.
Оксана, тобто ми не проводили 2 роки, так чи ні?
Так.
Бюджет ініціатив 2 роки ми не оголошували.
Ми не оголошували, да.
Скільки сьогодні є незавершених об'єктів на сьогоднішній день? Тих, які ще з попередніх років ми вже і дофінансовували, і вносили зміни. Скільки сьогодні незавершених об'єктів?
Ну, незавершених у нас є, в принципі, ще багатенько. Але до кінця року у нас буде завершено раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять об'єктів ми завершуємо до кінця 2023 року. Це незавершених залишиться у нас перехідним буде раз,
Скільки лишиться незавершених в такому?
Це немає в порядку денному, ми маємо не
два, три,
Це окремо.
протокол.
п'ять.
Яка причина не впровадження цих об'єктів? Рада фінансувала, яка причина не закінчення цих 5, які не будуть завершені в 23-му, а перенесені на 24-й?
Ну, це, напевно, більш питання до замовників цих робіт. Це пов'язано тільки з у когось з кошторисами. Ми засідання у нас відбулося, що зміни треба до кошторису, тому що коли
Так у всіх були зміни до
Та ми вже декілька разів вносили зміни і дофінансовували.
до кошторисів, да, тому вони відповідно все залежить від фінансування, тому що коли було в 2021 році, коли виграв об'єкт на бюджеті участі, то була сума одна, тоді була цінова політика одна, а тепер збільшується там у когось у два рази, а у когось і втричі. Це все залежить від фінансування самого об'єкту теперішнього. Це не залежить уже від того, що ми ціни піднімаються і відповідно.
Але вони будуть закінчені, не розпочаті і <clears throat> дофінансуванні з бюджету.
Ну, вони в роботі. Вони в роботі, так. Да, в роботі.
Наскільки на загальну суму? От у нас 1% це був 2 мільйона, 20 мільйонів, мені здається, то, що виграли бюджет ініціатив. З здорожчанням, скільки обійшлися нам об'єкти?
Ми не рахували, ми вчора якраз сказали фінансистам, щоб фінансисти нам дали суму. У нас немає. Ми ж вчора тільки поприймали там десь на мільйон, де воно тут?
Ви маєте на увазі від стартової ціни, ця, яка передбачалась,
Да, от є такі об'єкти.
Вони там втричі збільшили.
переможці, і скільки
Я
Там є втричі,
воно...
просто хочу скільки, да, там
Василь Васильович, є такі об'єкти, які були, наприклад, до мільйона, а стали 3 мільйони.
600.
Ну, дивіться, що я маю на увазі. Ми неодноразово це вже обговорювали. Питання потрібно так само десь нам врегулювати надалі. Ну, закінчиться війна, буде наша перемога вже.
Ну, це форс-мажор.
Ми ж однозначно будемо продовжувати ці бюджетні, але потрібно змінити правила, тому що от ми говоримо про те, що декотрий об'єкт здорожчав вартості в 3 рази, а ті люди, які сумлінно віднеслися і виграли, і в кошти вклалися в визначену суму, то вони подивляться зараз на це і скажуть, ми ж так само могли.
Ми будемо повністю міняти положення. Повністю. Вони вже так кажуть.
Це ж несправедливо по відношенню до...
Ну, ми саме про таке вчора на засіданні експертної групи, ми про це теж говорили, і от Яна Василівна була присутня, брала участь у засіданні.
Просто відбулася така ситуація. Одним приходив департамент до авторів проєктів і кажуть, дивіться, він здорожчає там у декілька разів, вам треба від чогось відмовитись. Люди вже хочуть щось зробити, добре, ми відмовляємося від огорожі, від покриття.
То
Він здорожчує там орієнтовно на 400 тисяч, але в результаті там, ну нічого. А деякі проекти здорожчують у 5 разів, і там зроблено ще краще, ніж задумував автор.
я це
Ну, тобто це такий нерівноцінний, абсолютно.
таке нерівноцінний підхід, нерівний, тому так само ми повинні якимось чином це питання
Так.
Ну, ми відповідно до положення просто зараз заручники, справді, такої ситуації, але ми на слідуючий рік не оголошуємо.
врегулювати. Але це буде надалі робота вже.
Ми хочемо попрацювати саме над положенням, внести туди певні зміни, і щоб, може, не так багато, не такому відсотку відношенні йшли саме дитячо-спортивні майданчики.
Не такій кількості, але в якості.
Може, щось більш глобальне, на що ми будемо виділяти кошти, і воно більш суттєве, да, але більш суттєве для міста в цілому.
А й менша кількість, але що... Ну і друга проблема, Оксана.
Тому що у нас проблема потім ще з балансоутримувачем, у нас постійна проблема, ми це все обговорили вчора на експертній групі.
Я тільки це хотів сказати.
Але ми говорили на експертній групі, але не проголосували. Буду просити членів бюджетної комісії протокольне доручення провести інвентаризацію реалізованих проєктів за 5 років, можливо, створити додаткову комісію. Це витрачені.
За 5 останніх років, да, ми беремо?
А кому? Кому? Кому це доручити, як ви бачите?
Яна Василівна, за 5
У нас є
Об'єкт?
останніх років маю на увазі.
5, ну, ті роки, скільки діє взагалі програма бюджету.
Ну, він більше, ніж 5.
Він 18-го року діє програма бюджетної ініціативи. З 18-го року діє програма бюджетних ініціатив. З них тільки 3 чи 4 роки вона працювала. 18-й, 19-й, 20-й, у 21-му це були
Мені здається, що не з 18.
Не раніше. Ну, положення, здається, було розроблено в 15-му році.
16-й рік, по-моєму, Яна Василівна. 15-й рік, я прийшла в міську, 15-й, це десь
Да.
Які були перші проекти?
16-й.
Це ну,
Положення було в 15-му, да.
16-го.
положення, ну самі виграні проекти, це було, першим проектом був «Алея небайдужості» і ряд інших.
Да.
Це був 18-й рік, тому що я приймала участь у 19-му році. Я приймала на наступний рік після запровадження бюджету ініціатив.
Мені здається, що раніше. Ну.
Тому прошу, ми можемо проаналізувати і подивитися.
Ні, якщо 5 останніх, то 5. Або, значить, або за весь період існування бюджету ініціатив.
Краще за весь період вже.
Так, за весь період існування бюджету, щоб ми провели інвентаризацію цих об'єктів, під список зробили табличку, що утримується в належному стані, що не утримується, що потрібно поставити десь якихось додаткового фінансування, щоб то привести до ряду.
Да, за весь період участь. Все, я поняла. Молодець.
Є лишилися такий проект бюджету ініціатив ще з 18-го року на ентузіастів, отой перехід подавав, нагадайте, як, хто на ентузіастів?
Ентузіастів, Авраам.
Не Авраам, а Зараз Ігор, да, Ігор, да.
Ігор Гуц? Ігор?
Так до сьогоднішнього дня. Скільки раз на кожній експерті ми піднімаємо це питання. До сьогоднішнього дня він не реалізований, до сьогоднішнього дня.
Це який об'єкт у нас?
Ігор, як прізвище?
Гуцул.
Ні.
Ні, не той.
Ігор. Ігор від голоса балотувався. Ігор. З ентузіастів. Активний бульвар.
Ігор від голосу.
Ігор.
Це другий, цей, що ми зараз розглядаємо.
Білівський.
А, Білівський, да, є там такі, да.
Да.
Але це на особисто
Його проект не реалізований до
Це
А ми не говоримо на
сьогодні.
який, що саме проект який?
тему, так?
Мені здається, що це був пішохідний переход там на ентузіастів.
Чесно, я не пам'ятаю.
Я ставлю собі таке питання, подивлюсь.
Да. Тетяна Олександровна знає, про що мова.
І по проспекту Незалежності там так само піднімалося питання
Кожен.
Що таке проспект Незалежності?
100, 116, здається, я точно номер не пам'ятаю.
Це там, де вигул собак і майданчик?
Да, майданчик.
Ми вчора теж на засіданні експертної групи це обговорювали
Ага.
Зараз пишу повідомлення йому.
питання. Мешканці, ті, які є авторами, автори і мешканці, які наполягали на будівництві майданчика, вони все ж таки наполягають на будівництві дитячого майданчика і не погоджуються, щоб цю територію під вигул собак.
Це, що ми зараз по бюджету ініціативу.
Да, вигул собак, якщо запропонував департамент, щоб він був трошки подалі, значить подалі. Але ж там теж не погоджуються з майданчиком для вигулу собак вже інші будинки прилеглі до цього майданчика. От така у нас ситуація по проспекту Незалежності 114.
По проспекту, так. Да. До мене зверталися, я сам особисто телефонував в департамент.
Тому зараз про вигул департамент розробляє проект по вигулу, але у нас першочергово має бути по бюджетній участі, тому що так,
Там дуже ситуація. Там всі хочуть, але всі хочуть від себе то відштовхнути. Як воно
Тобто там цього року
але вони
стало.
нічого не робили.
наполягають все ж таки на будівництві дитячого майданчика. Ми вчора була запрошена автор проекту, брала участь у засіданні і розглянула.
Я так само виїжджав туди на місце і так само кажу, що воно там не... Там садочок дитячий. Ну як буде вигул собак і через паркан дитячий садочок. Ну.
Ну, завжди так звучить вигул собак. Якщо цей вигул собак навіть зроблено майданчики відповідно до всіх правил, і тому немає нічого страшного навіть ті собаки. Ну, чим собаки гірші, ніж люди? Давайте будемо говорити.
Та не діло в тому, що гірше.
Деколи бувають собаки
100%.
Оксана, давай не гірше.
краще, ніж люди.
Ну давай ви уявіть собі, що ведете дитину в садочок і вигулює хлопець собі овчарку або бульдога там, наприклад.
Ну, але він ж вигулює її, навірно, умови можна прописати в спальниках, ті певні правила.
Ну, є правила, наприклад, для таких собак.
Вигулу собак, це теж, ну, не критичне таке. Вони ж теж спеціальні урни, спеціальне все, там
Це
Да.
теж все прораховано. Це ж не то, що собаки відпустили, ти підбуля, та
У
Ні, давай.
й побіг.
нас такі люди, що вони відпускають і йдуть. І так же само, так як на проспекті йшла з поводком і собака пригнула.
Звичайно.
Просто без намордника.
Я так само.
Собака впригнула і пустила людину.
Але кажу, і уявіть собі, що вести дитину в садочок і
От у нас такі люди.
Я не за вигул собак, тому що в Садгорі взагалі нема ні для вигулу собак, ні для дітей фактично.
тут вийшов хлопець гуляє. Ну, ваша Садгора велика, там є де погуляти.
Тому
Там, слава Богу.
100%. У вас населення менше, ніж площа.
Ні, ну дійсно, там не такий густо заселений район, тому що все ж таки камери працюють, щоб ми зараз це не На жарти. Не такий густо заселений район, допустимо, як район дев'ятиповерхових будинків в районі проспекту, або це там, ну, все рівно ж є де і двори люди мають.
Ні, я погоджу, що є спальні мікрорайони, де це все потрібно, і люди отримують собаки і все решта.
І...
Але ж...
Якщо нема питань більше до доповідача, то
А тільки по премії Кохановського. Вона цього року.
Почекайте за премію, я Анну Васильівну ще запитаю, за весь період існування бюджету участі, що саме підготувати, щоб я вже повну інвентаризацію.
Інвентаризацію, провести інвентаризацію всіх реалізованих об'єктів, дати оцінку стану, да, пройтися, подивитися, що де там реалізовано, що вже знищено, щоб ми розуміли, скільки ми...
Це нам треба зібратися з усіма. Добре, підготувати
І підготуйте, будь ласка, інформацію для голови бюджетної комісії, а він нам кине в групу, скільки нам обійшовся бюджет ініціатив від моменту свого існування.
18 року.
взагалі скільки коштів?
Так. Угу.
Бо я пишу зразу, я вже взявся протокол цей записати, то я вже пишу рекомендації в протоколі.
Угу. Так. Так.
Надати інформацію.
Я собі теж просто, щоб я вже підготувала.
Інформацію про загальну суму коштів,
Угу.
Витрачено.
витрачених,
Да, на програму бюджету ініціатив.
На програму бюджету ініціатив за увесь період існування програми.
Ну, взагалі-то при закритті будь-якої програми мав би бути звіт.
За весь період існування, тому що вона ж блоками йшла.
Мав би бути звіт. Да, мав би бути звіт.
виділених
Скільки то реалізовано проєктів, скільки майданчиків, скільки...
Ну, я думаю, що попередній звіт був, коли йшли, ну, скликання завершувалося і перехідне було. Звіт по-любому звітували про програму, так само, як кожні 4 роки звіт мав би бути.
Ну,
Тому я думаю, що він десь є, просто треба оці додати. Може бути, що вони не звітували перед минулим скликанням.
я би хотіла розуміти актуальну інформацію.
Не може такого бути.
Дякуємо, Оксана.
Ну, я щось хочеш.
А по програмі книговидавання вона цього року.
Сьогодні відбулося засідання по програмі «Книга видання». Теж ми запускаємо програму 200 тисяч у нас виділено на цей рік. Ми 200 тисяч якраз виділяємо на одну книжку.
То цього року вона буде.
Цього року вже запущено, так.
Ага. Одна книжка тільки цього року.
Да, було подання на 4, але треба там велике доопрацювання, тому вони будуть перехідними ці книжки. Є в роботі 4 вже. Так.
Ага.
Це теж в роботі.
Дякуємо.
Все. Дякую.
Можна мені?
Колеги, ну давайте ви потім я.
Да. У мене додатковий проект рішення про поділ земельної ділянки за адресою Текстильників 1. Якщо ви вчора бачили допис голови обласної ради, він, я так розумію, задекларував політичну позицію щодо передачі майна обласної ради на баланс Чернівецької міської ради за рішенням суду, там, де ми виграли земельну ділянку. Для того ми не могли 3 роки прийняти ту земельну ділянку, сформувати, бо там знаходиться їхнє майно. Відповідно, ми робимо поділ земельної ділянки, вони віддають нам ці гаражі, і в нас буде вже сформована земельна ділянка по генплану під будівництво школи за тією адресою, так як по генплану відбувається. Це перший крок. Другий буде затвердження. Третім кроком має обласна рада нам просто передати. Чому поспішаю внести зараз? Тому що до 24-го року ті гаражі в оренді у приватного підприємця, для того, щоб обласна рада не заключила Наступний договір. Ми маємо зробити зараз ці всі дії.
А поки вони не передали, ми можемо таке рішення приймати?
А ми ділимо тільки свою землю. Ми ділимо землю. І по поділенні землі за кадастровим номером вони вже передадуть нам це.
Законно діє.
Інакшого, так, узгоджено.
Колеги, хто за пропозицію Яни Василівни?
Унести в порядок денний.
Одноголосно. Склад комісії 11 депутатів, присутніх зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатньо голосів. Вносимо. Друге, колеги, ми на сесії в жовтні проголосували про надання дозволу на викуп об'єкту по Кохановського 7, але так само потрібно тут декілька рішень для того, щоб реалізувати це питання. Так само прошу від нашої комісії рекомендувати раді включити до порядку денного про включення вже до переліку об'єктів комунальної власності міста Чернівців, які підлягають приватизації у 2023 році, нежитлових приміщень за адресою Антона Кохановського 7. І там потім на грудень ще одне піде так само рішення вже безпосередньо вже буде про приватизацію об'єкта комунальної власності щодо органу приватизації, вже здійснити приватизацію. Оце.
Це куди внести?
Ну, тут Уляна Васильівна вже пише нашу дату від рекомендації.
Просто додатково.
Колеги, прошу так само підтримати. Хто за? Одноголосно так само. Включити. От, техназу. Так, пішли далі.
29-й проект рішення.
Я вибачаюсь. Їй писати 63 чи просто
Аукціон.
Та, включити до порядку денного.
Додатково.
І все, включити до порядку денного. Оце, те, що сказала Яна Васильівна.
Дати назву рішення, то, що Яна Василівна.
І
Чи у вас є?
в мене немає.
То, що Яна Василівна.
Напише, вона зараз скаже.
Я даю.
Одне це, одне це. Ось. Так, 29-й проект, будь ласка.
Я, з вашого дозволу, тут, щоб показувати вам графіку, так? Зручніше буде. 29-й проект рішення. Надаємо дозвіл департаменту з метою формування земельної ділянки за адресою Садгірська, позаду будинку володіння номер 17. Є заява власників сусідніх земельних ділянок і будинків з проханням винести це на аукціон.